Триває 685-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 820 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 9 січня окупаційні війська Росії втратили 365 990 військових, 6 036 танків, 11 203 бойові броньовані машини, 8 672 артилерійські системи, 954 реактивних систем вогню, 638 засобів ППО, 329 літаків, 324 гелікоптери, 6 823 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1 805 крилатих ракет, 23 кораблі, 11 552 одиниці автомобільної техніки та 1 333 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.